Зазвичай колись давно у нас святкували ось такі дні, як сонцестояння літнє, як зимове сонцестояння. І в такі дні робили дуже багато ритуалів, дуже багато молитов, співали, танцювали, запалювали вогонь. А в даний момент часу оце літнє сонцестояння, яке у нас буде, змінюються енергії. Ми про це багато говорили, але насправді зараз приходять такі енергії, які нам були невідомі. Наприклад, ми чітко знаємо там енергії Архангела Михаїла, ми знаємо енергії ангелів-архангелів, ми знаємо там цивілізації Плеяди, Андромеди, Арктури. А зараз заходять нові енергії, які також ідуть якби на контакт на тонкому плані. І ці нові енергії, вони приносять нові такі світлові частотні коди, яких немає ще на планеті Земля. Тобі ж у кожному порталі оця точка, яка сильно енергетична, наприклад, 21 червня, дуже добре робити практики 20, 21 і 22 червня, тобі ж 3 дня, день до і день після. І ці практики, наприклад, також добре націлені на очищення, особливо родової карми. Наприклад, якщо є родова карма по батьку, по матері, її можна очищати за допомогою стихій, за допомогою води, за допомогою вогню. Також дуже добре закінчувати свої такі кармічні уроки або з іншими людьми, з минулим. Також день перед літнім сонцестоянням можна написати на листочку, наприклад, я розриваю зараз зв'язки з такими, такими людьми, такими ситуаціями, такими емоціями, такими енергіями. І я запрошую своє вище я прошу своїх кураторів, ангелів чи мого ангела-хранителя, і під дією стихії вогню запалити і спалити даний листочок і попросити трансформувати це в світло. Також можна звернутися до Марії Магдалени, вона також є, мало хто знає, але вона є членом кармічної ради і одним із лідерів кармічної ради. І також можна звернутися жінкам до неї, щоб вона допомогла певні наші виклики кармічні пройти якомога благісне. Тому